Завжди стосувалась головомойки людям, бо нам з вами миють голову безкінечно. Хто в мене був на стрімі, ото Саня, у мене кіт є, так він мені тут намагався лисину вилизати. Так от нам отак миють голову безкінечно. Ти вже просто дурієш від того, що тебе постійно пісочать. Але деякі законопроекти стосувались не тільки нас, а й чиновників. Зокрема, питання декларування їхніх доходів. Щоправда, не дійшло до декларування їхніх розходів, ото було б смішно подивитися, хто скільки витратив із них. Но поки що хоча б декларування доходів і хоча б офіційних. А чому не офіційних? Тому що здогадуюсь я, що у них набагато більше. Але як колись запитали одного чиновника у Гройсмана, типа, звідки в тебе гроші? Він каже, я бізнесом займався в 90-х роках. Ну, от з 90-х, знаєте, залишились крохи малі, <laughs> на життя, буття вистачає. І кого із їх не запитає, в них то мама на крузаке, то тато бізнес має, то дружина чомусь різко стала бізнесменкою, паралельно ще й докторицею наук, професоринею там і так далі. Ну, отакі реалії. Знаєте, якось в одного російського полоненого запитали, я відео в Тіктоці записував, запитали, чому ви приперлись на нашу землю? А він каже, ну, а тому що просто Росія захотіла. І я такий, я реально шок зловив. А потім думаю, так стоп, так наші чиновники теж, ти ж не тільки чиновники. По безпреділу працює дуже багато людей. От вони просто беруть, тому що вони можуть. От і все. Просто можуть. От вони захотіли. Вони захотіли і вони це беруть. Хто собі докторську ступінь захопив, хто собі посаду, хто мільйони, хто откати, хто якісь дуже шикарні посади, де можна дуже багато чого. І отак ми живемо. Так ось, українці раз на рік можуть подивитися, а скільки офіційно платять чиновникам. Офіційно. Не будемо брати там неофіційно. Це ж ми ж свічку не тримали, нас туди ніхто не пускає. Офіційно. Скільки в них офіційно? І ви знаєте, ми побачили зарплати ректорів університетів. Я не скажу, що здивувались, тому що я думав, що в них зарплати побільше. Там зарплати від там, 500 тисяч на рік, це ну, там, по 45 тисяч на місяць, до 2 мільйонів там, чи до 1,5 мільйона. Далі, потім ми побачили зарплати мерів міст. Я взагалі був здивований. Найбагатший мер, мер Харкова, 2 мільйона на рік. Ну, що таке 2 мільйона на рік? Це там 170 тисяч, да? На місяць. Тобто він в такій складній ситуації, Харків в такій складній ситуації, 100, 170 тисяч. Ну, несерйозно. Але мери інші, наприклад, мер Києва, у нього взагалі зарплата 100 тисяч на місяць. 100 тисяч гривень на місяць. Мера Києва, мер столиці, боже, отримує 2,5 тисячі євро. Ну, хто в це повірить? Але це офіційна зарплата. Тобто ніхто в це повірить, це їхня офіційна зарплата. Ну, що говорити, коли у президента України офіційна зарплата 23 тисячі, здається, і кажуть, що він її там не брав, ту зарплату, відправляє кудись. Ну, то така історія, то вже інша історія. І ось коли випливають всі ці доходи, а вони є, я їх залишив також в Телеграмі, ви можете на них подивитись, там різні-різні доходи. Сьогодні з'явилася таблиця вже доходів не просто мерів там і так далі, а з'явилися доходи посадових осіб, от урядовців, річні зарплати посадовців. Річні, звертаю увагу. Ну от Умєров самий багатий, в нього зарплата на рік склала 1 мільйон 623 тисячі. 1 мільйон 620, тобто це десь 120 тисяч на місяць гривень. Далі, Галущенко, міністр енергетики, 1 мільйон 600, ну теж десь 120 тисяч. Окей, Клименко, міністр внутрішніх справ, 1 мільйон 560. Ляшко, 1 мільйон 536. Ну і так далі, далі, далі. І аж падає до Федорова. Федоров взагалі на дивні гроші працює. Він працює за 1 мільйон 120 тисяч на рік. Тобто це, я не знаю, 80-90 тисяч на місяць. Дивно. Я ж не впевнений, що програміста в рядову компанію, IT-компанію, можна знайти за 80 тисяч гривень на місяць. От я не впевнений, що можна знайти програміста. Я так чув, що програмісти працюють на 150, 200, 250, 300, 400, є 500 тисяч гривень програмісти заробляють. Ну так, щоб на 80 тисяч гривень, а тут ще цілий міністр, ну окей. І далі вже пішли вже взагалі щось які, ну, ніщеброди. Міністр захисту довкілля 466 тисяч, міністр захисту довкілля ну, 500 тисяч на рік. Це по скільки? Це по 46 тисяч на місяць? Серйозно? Далі, міністр з питань стратегічних галузей промисловості. Уявляєте собі, така катастрофа у нас тут з стратегічними галузями, а в нього зарплата 450 тисяч на рік. Ну, він буде людина на такі гроші працювати? Далі, Кулеба, ну не той, що ви подумали, а міністр з відновлення, розвитку громад. У нього взагалі 390 тисяч. 390 тисяч, уявляєте собі? І міністр Чернишов, ну він, правда, тільки з грудня, а він взагалі отримав 90 тисяч. І от коли ти дивишся на ці зарплати, ти думаєш, чи то я це діло, чи стою я на лижах, стою на асфальті, я в лижі обутий. Знаєте, да? Чи лижі не їдуть, чи я не зовсім з когнітивним дисонансом. І ти от ставиш питання, а що це таке? І я вам дам відповідь, це офіційні зарплати у людей. Чи живуть вони на ці гроші? Ми не будемо, ми не рахуємо, ми не знаємо їх житлових умов, ми не знаємо, що в них де є. Можливо, й живуть. Ми обраховували, що зарплата чиновника десь 100-120 тисяч – це та зарплата, яка дасть можливість чиновнику і автомобіль купити, і квартиру купити. Якщо ще вдвох працюють десь на 80-100 тисяч на місяць, то це непогано, можна там за 3 роки навіть квартиру гарну купити. Автомобіль взагалі там за 8-9 місяців можна якісний купити, наприклад, там Toyota RAV4.
Ну, це так, щоб ви просто розуміли масштаб автомобіля. Да, це не буде Lexus, самий топ-топ, це не буде Maybach топ-топ, це не буде там Bentley Continental, які інколи бувають у власності чиновників, але жити можна. Що можна з цього всього сказати? Ну, по-перше, чиновники не повинні жити на погані зарплати. Це абсолютно. Я переконаний, що президент України повинен мати офіційну нормальну зарплату. Ота зарплата в 23 тисячі, якою насмішили українців, ну, це дійсно це смішно. Я думаю, 10-15 тисяч євро у президента повинна бути зарплата. У прем'єр-міністра ця зарплата має бути 8-10 тисяч євро, не менше. У мерів міст 5, 7, 8 тисяч євро, не менше. Тому що ці люди відповідають за людей, за інфраструктуру, за дуже багато чого. Вони віддають себе, вони повністю віддають себе, вони ризикують, вони приймають рішення. І зарплати в 100 тисяч гривень, 2 тисячі євро, ну серйозно, 10-15 тисяч євро – це така зарплата, яка, по ідеї, повинна бути в чиновників. Але виникає питання, а це позбавить наших чиновників бажання взяти собі ще? Скільки такого було, що у нас ставали чиновниками люди, які заможні були до того, і громадяни казали, ну оце вже красти не буде, тому що в нього вже все є, він приходить до влади багатим. І вірилось в те, що люди приходять до влади не для того, щоб збагатитися ще, а для того, щоб стати історичними персонами, щоб зробити щось для суспільства, щоб бути любимими своїми громадянами, щоб підтримували їх, щоб дійсно щось зробити. Ну, це місія. Ну, колись Гордон сказав одну таку тезу про Порошенка, і вона мені запам'яталась. Він сказав, що я єдиного не можу зрозуміти в Порошенкові, це те, що він не захотів стати історичною персоною. В ньому бізнесмен переміг президента. Мені здається, от якби я або коли я стану кимось в державі, хто може приймати рішення і може впливати на людей, мені буде кайфувати, якщо я побачу, що я щось зробив для людей. Мені буде кайфувати, що я можу вийти на вулицю, і я буду знати, що громадяни мені не будуть погрожувати, вони не будуть від мене відвертатися, вони не будуть плювати в мій бік, вони не будуть намагатися мені сподобатися, і тільки я відвернувся, скрутили дулю або ще що-небудь. Вони будуть щиро, ну, можливо, вдячні за те, що є, і просто посмішками говорити «Доброго дня, пане президент».
Мені б хотілося мати таку державу. Я б хотів би, щоб ми з вами не бігли за тим, що повідбираємо все, що тільки можна, тому що я можу. Мені б хотілося, щоб люди, які приходять до влади, вони були щедро нагородженими державою, але щоб був контроль за тим, що вони витрачають, що вони мають. Не знаю. Якби я був президентом, у мене просто б не було можливості і бажання десь щось хапати, тому що я б розумів, що держава мене гідно оцінює, держава дає мені достатньо коштів для того, щоб за свою каденцію я міг, вийшовши на пенсію, мати, по-перше, гідну пенсію, по-друге, я міг би купити собі там житло гідне, достойне, і далі працювати десь чи професором, чи якимось радником, чи писати книги, і отримувати за це і задоволення, і фінансову нагороду. Але коли ми бачимо чиновників, які отримують офіційні зарплати в 2-3 тисячі євро, в 5 тисяч євро нехай, ну там і нема таких по 5 тисяч євро, але при цьому живуть ну дуже заможньо і живуть не на ті гроші, які їм офіційно платять, то виникає багато-багато питань і довіри, і побудови суспільства, і питань у суспільства до чиновників. І в результаті це все руйнує систему, руйнує і стабільність, і, що головне, це знижує бажання громадян України виконувати накази. Адже вони бачать і вони підозрюють, що ті, хто приймають накази, закони, постанови, акти для того, щоб нібито зробити країну кращою, самі, на жаль, ці закони і укази не притримують. Скільки такого багато, де люди вам розказують правильні речі, а самі роблять те, що потрібно їм. І їм байдуже, яким способом вони це отримують. Хоча, виходячи до вас, вони говорять, що ні-ні-ні, а потім розвертаються і роблять оте саме ні-ні-ні, тому що їм це потрібно. Я проти цього. Я за те, щоб у владі були люди, які внутрішньо чесні. Це дуже цінно. Але як таким <laughs> людям добратися до влади, Бог його знає. Я не знаю. Єдине, що я можу вас попросити, це підписатись на канал, поширювати відео, поширювати інформацію про мене, про нас з вами, про наше ком'юніті. Не забувайте писати коментарі, лайкати, дизлайкати, ставати нашим партнером, тобто спонсором. Все це дуже-дуже вітається. Маю надію, що ми доживемо до абсолютно цивілізованої держави. У нас є на це всі шанси. Бережіть себе.